Отже, Надія Савченко в Києві, ба більше, її вже зустріли вдома, у столичній квартирі. Як саме, зараз розпитаємо нашу Валерію Ковалінську. Отже, Валерію, наскільки мені відомо, Надя вже приїхала додому. Розкажи, як це відбувалося, як її зустрічали.
Вітаю, Лідо. Дійсно, Надія повернулася додому п'ять хвилин тому, буквально з сестрою. Сестра приїхала за кермом автомобіля, Надія сиділа на пасажирському сидінні. Коли вона вийшла, її зустріли сусіди, які увесь день чатували на Надію і дивилися у прямому ефірі її повернення в Україну. Я прошу вас подивитися, як все це відбувалось, без коментарів.
Слава Україні! Слава героям України! Я дуже рада вас всіх бачити, тільки я вас дуже попрошу. Я два роки відсиділа в одиночці, я поки що не готова до людей, тому е, не торкайтеся до мене, будь ласка, добре? Просто не торкайтеся.
От твоего родного дома.
Дякую.
Дай Бог быстрого выздоровления, чтобы на ноги крепко встала.
Да.
И на...
Я вже стою, не зіб'ють, повірте. Е, вибачте, в гості не запрошую. Якось іншим разом.
Перед цим близько шостої години вечора додому повернулася мати Надії Савченко Марія Іванівна. І вона розповіла, що вона ще за тиждень до цього дня знала, що Надія повернеться додому двадцять п'ятого травня, і розповіла про перші хвилини доньки на батьківщині.
А вона злізла з самольота, вийшла з самольота, вона, ну, ми обнялися, поцілували, я вже удерж, удержала, щоб мені тільки, щоб не заплакати. І вона з усіма нами пообнімалася і упала на землю, і качає, руки розкрила, і говорить: я вже на українській землі. Яка вона рада була, що вона на українську землю приїхала.
Чи буде Надія Савченко найближчим часом проходити реабілітацію? Ані вона, ані її мати не розповіли. Лише Надія проанонсувала, що в п'ятницю буде велика прес-конференція. Мати розповіла, що на Надію вдома чекає справжній український борщ. І сьогоднішній вечір вона проведе удома. Лідо.
Лєра, дякую тобі. Валерія Ковалінська розповіла нам, як зустрічали Надію Савченко в Києві мешканці її багатоквартирного будинку.